Друзі, вітаю! Сьогодні ми хочемо вам розповісти про двокольорові штампи. І так, які вони бувають і як їх можна використовувати. Штамп двокольоровий може бути на автоматичній оснастці. Ось приклад. Які нюанси? Є два елементи, які різних кольорів, і між ними має бути зазор. Ось тут добре видно. На автоматичному штампі між двома цими елементами зазор має бути мінімум 5 мм. Ось бачите, є пусте місце, де немає фарби, де вона не макається. Зараз я покажу вам, як виглядає штемпельна подушка під нього. Ось так вона вирізається, вона йде двокольорова. Під кожен штамп індивідуально вирізається подушка свого розміру. Ось вмикаємо. І ось так ставиться відбиток. Також ми можемо зробити штамп на ручному корпусі, на дерев'яному. Ось так він виглядає. Ось так виглядає під нього штемпельна подушка. Вона теж складається з двох частин. Але якщо автоматичний штамп сам макається в подушку і там все рівномірно, то з ручним, ну, не все так просто. Ось ми робимо спеціальну розмітку, щоб було видно, як його макати, щоб це все було по центру. І потрібно ось так от макати декілька разів і ставити відбиток. Ось так. Ну, ви бачите, що якість відбитку на ручному штампі трошки гірша, тому що там все залежить від того, як макнути і з якою силою буде ставитись відбиток. Ось.